Для мене честь сьогодні бути присутнім тут. Дивлячись на ситуацію, яка є тут сьогодні, я розумію, що та допомога, яку ми привезли, є важливою для держави. Коли наша організація, я належу організації Васа Киркан в місті Калмар, Швеції, ми з радістю побачили, що, що самі шведи, громадяни Швеції, вони почали підтримувати нашу діяльність. Всі шведи, яких ми бачимо, наші співвітчизники, дивляться на нас, бачать нас на вулицях, в інших місцях, кажуть: дякуємо, що ви цю справу робите, наші же співвітчизники. За вами стоїть дуже багато шведів. Ці автомобілі, які ви ми привезли сьогодні, вони не є суперновими, вони не є сяючими автомобілями, але це автомобілі, які е, майже не використовувались, і автомобілі, які дають дуже багато електроенергії. Ці автомобілі будуть працювати дуже довго і дуже надійно.
Вам велика вдячність і дуже радий вас вітати сьогодні в нашому приміщенні в обласної військової адміністрації. І дякую за ту допомогу, яку ви нам надаєте кожного дня. Це дуже великий ваш е, вклад в нашу перемогу. Я дякую вам за те, що ви постійно робите для нас, для Волині, для українців.
Jag tackar.
Від всіх е, працівників Волинської військової адміністрації і від цього Офісу президента я вам велике дякую. Сподіваюсь на дальнішу співпрацю.
В зв'язку з значними загрозою обстрілів ракетних є загроза критичної інфраструктури, тобто водоканал, життєзабезпечення.
Och av bombningen. Det finns alltid, alltid fara att de och andra ställen.
Ми можемо оперативно, в нас є група, підключати їх для того, щоб надавати допомогу людям.
Och där kan vi komma mobilteam.
Ще раз вам дякую, воно буде на користь.
Tack, tack så mycket.